Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися рецептом цікавого ароматного маринаду, з яким курочка виходить дуже смачною і соковитою. Такий маринад підійде і для приготування на мангалі, і для запікання в духовці, і для смаження на сковорідці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячі стегна або будь-які інші частини курки промийте і злегка обсушіть. Перекладіть їх в глибоку миску і додайте соєвий соус, сушений розмарин. За бажанням можна додати трохи спецій для курки. Також додайте сіль, гірчицю і кетчуп. Я додаю кетчуп до шашлику. Можна інший томатний соус. І видавіть кілька зубчиків часника. Можна додати сушеного, але свіжий дасть набагато яскравіший і насиченіший аромат. Тепер все це добре перемішуємо, накриваємо миску харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 2-4 години маринуватися. Наша курочка гарно промаринувалася. Викладаємо стегна в форму для запікання і зверху ще додатково змащую маринадом, що залишився, і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 40-60 хвилин. І тут важливо, оскільки в нас маринад з кетчупом, він може пригоріти, тому через кожні 15 хвилин раджу перевертати частини курочки. Так вона з усіх боків гарно пропечеться і не буде пригорілою зверху. Ось такою дуже апетитною в мене вийшла курочка в духовці. Вона дійсно дуже смачна, соковита і ароматна. І дуже раджу приготувати таку курочку ще й на мангалі. Вона стане вашою улюбленою. Смачного!